Доброго дня! Сьогодні тема нашого заняття – особливості проведення екологічної експертизи в Україні. Сьогодні ми будемо вести мову про екологічну експертизу проєктів, реалії, проблеми, перспективи. Мабуть, немає такої проблеми, найбільш ефективним способом розв'язання якої не було її попередження. Тому, коли ми ведемо мову про екологічну експертизу проєктів, ми розуміємо, що це є найголовнішою формою екологічної експертизи. І екологічна експертиза як інститут, який призваний попереджати негативний вплив на навколишнє середовище, це найголовніша, найголовніша мета, найголовніше завдання, яке може бути у експертизи, це саме екологічна експертиза проєктів. В системі державної екологічної експертизи в Україні екологічна експертиза проєктів посідає чільне місце. Всі завдання, які є перед екологічною експертизою, експертизою можуть бути виконані саме за рахунок екологічної експертизи проєктної документації та передпроєктної документації. Коли ми розглядаємо мету державної екологічної експертизи та завдання екологічної експертизи і розглядаємо їх з, при... їх з приводу екологічної експертизи проєктів, то ми задаємось питанням, як можна запобігти негативному впливу на антропогенної діяльності на навколишнє середовище? Це можна зробити, якщо попередити. Як можна визначити майбутній ризик? Це можна зробити, якщо розглянути проєктну документацію. Як можна оцінити майбутні заходи? Це можна розглянути, розглядаючи проєктну документацію. Як можна визначити, які можуть бути небезпечні наслідки будь-якої реалізації будь-якої програми, плану, стратегії? Це можна визначити, розглядаючи, ретельно розглядаючи проєктну документацію та всю документацію, що регламентує майбутню діяльність, реалізацію майбутнього об'єкту, об'єкту, який ще не є діючим підприємством, об'єктом, який ще не забруднює навколишнє середовище, об'єктом, який, якого ще нема в реальності. Коли ми задаємось питанням, які найголовніші принципи екологічної експертизи і яким чином вони е, виконуються, то якщо ми розглядаємо екологічну експертизу діючих підприємств, то е, ця експертиза вже унеможливлює виконання певних принципів. Наприклад, принцип превентивності.
Наприклад, принцип достатньості заходів. Мабуть, коли вже підприємство працює, то навіть безліч заходів, які будуть реалізовані на цьому підприємстві з пилогазоочисних заходів, з водоочищення, вони не будуть достатніми та надійними, щоб захистити навколишнє середовище від антропогенного втручання. Мабуть, повний перелік принципів екологічної експертизи, які є у законі про екологічну експертизу, може бути виконаний лише за однієї умови, якщо ми ретельно проводимо екологічну експертизу проєктів. Що ж таке екологічна експертиза проєктів і які саме проєкти ми розглядаємо? Коли ми розглядаємо об'єкти державної екологічної експертизи і оцінюємо перелік об'єктів державної екологічної експертизи, то ми розуміємо, що серед об'єктів екологічної експертизи більшість, більше двох третин займають саме проекти, проектна документація, передпроектні матеріали та інша документація, яка надає інформацію про ті об'єкти, які ще не створені, а ті, які тільки мають бути реалізовані за умови виконання певних вимог, вимог чинного природоохоронного законодавства, що саме відноситься до об'єктів державної екологічної експертизи. Це, безумовно, і це найвищий ієрархічний рівень, це державні інвестиційні програми, це проекти, це схеми розвитку галузей, це схеми розвитку та розміщення продуктивних сил, це схеми розвитку окремих галузей економіки, це стратегічні плани держави на розширення певних об'єктів інфраструктури, на розширення промислових об'єктів. Це перша категорія об'єктів державної екологічної експертизи. Наступна категорія за ієрархією – це проекти генеральних планів населених пунктів, це схеми районного планування, це схеми регіонального розвитку, тобто це адміністративно-територіальні аспекти реалізації проектної документації. Наступний рівень. Наступний рівень – це документація по перепрофілюванню, по ліквідації, по консервації діючих підприємств, окремих цехів, окремих технологічних ліній. Тобто це документація, яка стосується переозброєння вже діючих підприємств або залучення до роботи нових підприємств. Це третій рівень, рівень ієрархії. Четвертий рівень ієрархії об'єктів державної екологічної експертизи. Це, безумовно, проекти нормативних та е, регуляторних, нормативно-правових актів, які регулюють відносини у галузі забезпечення е, екологічною безпекою, в тому числі радіаційною. Це е, всі законодавчі акти, які регулюють усі можливі відносини у е, вирішенні проблем навколишнього середовища. Безумовно, безумовно, саме документація, саме нормативні, нормативно-правові акти, вони мають, мають вирішувати ті проблеми, які ще не виникли. Саме за рахунок заложених, закладених у документи, закладеного у документи підґрунтя, нормативно-правового підґрунтя, ми можемо запобігти більшості проблемних екологічних ситуацій. Наступна. Наступним ієрархічним рівнем є документація по впровадженню нової техніки, технологій, матеріалів, речовин. Безумовно, це дуже значний аспект, це дуже велика складова щодо проектної документації. Тобто це матеріали, які стосуються будь-яких матеріалів і речовин, документи, які стосуються будь-яких матеріалів і речовин, в тому числі тих, що закуповуються за кордоном, в тому числі тих, що перетинають кордон, в тому числі тих, що можуть створити потенційну або реальну загрозу навколишньому природному середовищу. Наступний ієрархічний рівень – це документація щодо генетично модифікованих організмів. Це також дуже складна тема, це дуже складний і проблемний матеріал, але цьому необхідно впливу саме цієї категорії необхідно запобігти, тому що якщо ці генетично модифіковані організми м- призначаються для використання у відкритій системі, вони можуть створити непоправну шкоду навколишньому середовищу, і це необхідно передбачити. Коли ми розглядаємо об'єкти державної екологічної експертизи, ми продивились всі шість ієрархічних рівнів. Ми бачимо, що практично всі ці об'єкти – це все документація, це все вже ще не діючі технології, ще не діючі підприємства, ще не діючі законодавчі акти. Це все той об'єкт експертизи проєктів, який може бу-, який має бути ретельно проаналізований, ретельно визначений з визначеною шкодою кожного, до ко-, до кожного компоненту довкілля. Процедура проведення екологічної експертизи трьохстадійна. І ці три кроки – це послідовні дії, які виконуються щодо проведення державної екологічної експертизи. Державна екологічна експертиза проєктів не є виключенням, вона також трьохкрокова. Крок перший – перевірка наявності та повноти необхідних документів, матеріалів, реквізитів на об'єкти екологічної експертизи. І створення, з одного боку, і з іншого боку, створення еколого-експертної комісії або групи, яка і буде безпосередньо проводити екологічну експертизу. Саме цей крок, він дуже відповідальний, тому що на цьому кроці е, експерт і експертна група має перевірити наявність і повноту всіх матеріалів, які були передані замовником, які були передані сторонніми організаціями для проведення екологічної експертизи.
Саме, саме від того, наскільки експерт, експерт ретельно підійде до цього питання, наскільки чітко будуть визначені пріоритети у проведенні експертизи, від цього залежить здебільшого якість проведеної державної екологічної експертизи. Крок другий. Це, безумовно, основна стадія. Це аналітичне опрацювання поданих матеріалів екологічної експертизи. В разі необхідності це натурні обстеження, це аналітичні визначення, це залучення додаткових експертів, це проведення аналітичної обробки, обробки і це часткові оцінки ступеня екологічної небезпеки відповідної діяльності, яка буде колись ре- реалізована щодо компонентів навколишнього середовища. Саме на цьому етапі оцінюється достатність, необхідність, обґрунтованість майбутніх заходів. Саме на цьому етапі розраховується економічна ефективність і ефективність екологічних обґрунтувань діяльності об'єктів екологічної експертизи. Якщо крок перший – це підготовча стадія, то на крок, крок другий – головна стадія. І крок третій – фінальна стадія. На фінальній стадії або на заключній стадії експертна група узагальнює окремі експертні дослідження. Експертна група о, готує висновок державної екологічної експертизи, і, о, затверджує його і передає його о, зацікавленим органам та особам. Заключна стадія також дуже відповідальна, і якщо вона містить м- менший термін, вона займає менший термін, як правило, але вона дуже відповідальна, тому що саме висновок державної екологічної експертизи є тим головним документом, який унеможливлює реалізацію цього об'єкту, але або навпаки надає йому зелене світло. Тому наскільки прискіпливо була зроблена експертиза, наскільки вона була зроблена ретельно, наскільки експерт проявив свої професійні, професійні компетентності, від цього залежить потім якість навколишнього середовища і здоров'я наше з вами. Коли ми ведемо мову про е, процедуру екологічної експертизи, ми з вами розуміємо, що е, саме екологічна експертиза, саме процедура екологічної експертизи – це дуже е, важливий момент у реалізації е, системності, у реалізації системного підходу до проведення екологічної експертизи.
Ми з вами розуміємо, що організація проведення державних експертиз різних типів е, має свої особливості. Безумовно, реалізація експертизи діючих об'єктів проводиться за певними, з певними особливостями, за певним алгоритмом. Реалізація експертизи діючих підприємств – це зовсім інше. Реалізація ситуацій також має свої, свою специфіку і свої особливості. Коли ми ведемо мову про експертизу проєктів, то, безумовно, експертиза проєктів, головною її особливістю є те, що проєкти е, мають завжди е, вагомий вклад технічної документації. Тому технічну документацію, яка подається в проєкті, необхідно розглядати досить ретельно і саме в екологічному аспекті. Які найгол... Одним з найголовніших питань є, які саме показники розглядаються на етапі екологічної експертизи. Серед природоохоронних показників, що оцінюються при здійсненні державної екологічної експертизи, ми маємо розглянути декілька категорій природоохоронних показників. Серед них, по-перше, це вдале розміщення. Вдале з екологічної точки зору розміщення промислового чи іншого господарського об'єкту щодо вже існуючих об'єктів, об'єктів інфраструктури. Це розміщення має не порушувати межі вже існуючих об'єктів та територій природно-заповідного фонду. Це розміщення має не порушувати межі охоронних зон, земель, що підлягають, резервуються з межею подальшого заповідання. Тобто цей об'єкт має вписуватись в територіальне планування таким чином, щоб не порушувати вже існуючий каркас екологічної мережі і об'єктів природно-заповідного фонду. Це безумовна, це безумовна вимога. Друге. Другою категорією показників є раціональне розташування об'єкту в межах промислового майданчика. Тобто компактне розташування, раціональне розташування виробничих, адміністративних, енергетичних, інших об'єктів, об'єктів транспортного сполучення. Компактне, раціональне, яке мінімізує витрати, мінімізує відходи, мінімізує будь-які, будь-які варіанти впливу на компоненти навколишнього середовища. Третім аспектом є застосування досконалих технологій. Це застосування досконалих енергозберігаючих, водозберігаючих технологій. Це е, максимальне використання нересурсоємних технологій виробництва, які надають можливість максимально ефективно використати ті ресурси, які, ресурси, які будуть використовуватись при е, реалізації цього об'єкту.
Далі. Дуже важливим об'єктом є використання, предметом дослідження є використання природних ресурсів, в тому числі водних ресурсів. Оцінка водоємності, оцінка створення водозворотних циклів, оцінка ефективності очистки усіх видів сточних вод є одним із найголовніших пріоритетів при оцінці документації, проектної документації. Наступним і дуже важливим моментом є застосування раціональних, ефективних пилогазоочисних технологій. Саме пилогазоочисне устаткування у ряді випадків є найбільш е, коштовним, найбільш складним, і саме на цей вид обладнання витрачається достатньо коштів, які необхідно передбачити замовнику, і ці, ці споруди мають відповідати не тільки заявці замовника, а й досконалості екологічному законодавству і бути досконалими пилогазоочисними спорудами з точки зору еколого-економічної ефективності. Також складною проблемою є утворення е, токсичних е, виробничих відходів. Таким чином, наступна група показників пов'язана з забезпеченням максимально можливої утилізації усіх видів відходів, які утворюються на підприємстві в процесі його виробничої діяльності. Складне, складним завданням є не тільки утилізувати відходи, які утворюються, коли підприємство діє, а й утилізувати і ліквідувати наслідки діяльності цього підприємства. Коли закінчується розрахунковий строк експлуатації, коли закінчується робота цього підприємства, необхідно утилізувати залишки, необхідно утилізувати обладнання, необхідно утилізувати те, що залишається після цього підприємства. І проєкт має передбачати також і це. Складним і дуже часто неважливим для замовника є питання наступне, яке стосується максимально можливого збереження існуючих зелених насаджень. Але екологічне законодавство передбачає, що будь-яка діяльність, яка проєктується і яка буде реалізувати, має або зберегти існуючі зелені насадження, або відновити їх після того, як проєкт буде реалізований. І це має бути закладено в проєкті цього підприємства.
Останньою складовою показників є можливості, які передбачаються у проєкті щодо надійного захисту довкілля від можливого впливу фізичних факторів – шум, вібрація, електромагнітні поля тощо. Коли ми розглядаємо проєкти, різні проєкти, то, безумовно, проєктну, проєктну документацію дуже складно звести до якоїсь єдиної, однорідної е, інформації. Дуже складним, дуже важким і дуже важливим елементом аналізу проєктної документації є е, експертиза генеральних планів міст. Генеральні плани міст не завжди є у відкритому доступі, але для тих міст, які мають у відкритому доступі генеральні плани міст, у нас з вами є можливість проаналізувати, в якому ступені, якою мірою оцінено природоохоронні показники і вони враховані при плануванні містобудівної забудови. Прикладом є генеральний план міста Харкова, який є на сайті сіті харків крапка ю а і який ми можемо з вами бачити. Відкриваючи генеральний план міста Харкова, ми бачимо перший пункт – еколого-містобудівне обґрунтування, охорона навколишнього середовища. І ми порівнюємо ті показники, які ми розглянули з вами як обов'язкові, з тими показниками, які ми бачимо у, у цій документації. Тобто планувальні обмеження, повітряний басейн, водний басейн, стан питного водопостачання, стан ґрунтів, акустичний режим, природно-заповідний фонд тощо. Тобто кожна категорія надає нам можливість ознайомитись з переліком показників, які є вагомими, які є головними, які є необхідними і сукупність яких є достатньою для того, щоб провести екологічну експертизу генерального плану міста. Дивимось далі. Відкриваємо першу категорію – планувальні обмеження. Що тут? Система планувальних обмежень стосується санітарно-захисних зон промислових виробництв і об'єктів комунального призначення, які відносяться до першого-п'ятого класу шкідливості. Тобто вже є санітарно-захисні зони промислових об'єктів і підприємств. Ми можемо сказати, що це вже та система, яка вже існує. Яким чином зміни в генеральному плані будуть стосуватись або змінювати вже існуючі, і будуть ли вони змінювати вже існуючі межі санітарно-захисних зон. Ця інформація представлена у цьому розділі. Далі, як приклад, природно-заповідний фонд.
Повністю йде оцінка природно-заповідного фонду, чим він представлений, якими об'єктами державного, місцевого значення, які адреси цих об'єктів, які, яка їх колекція, яке, яке їх значення. Відповідно, знаючи розташування цих об'єктів, знаючи їх цінність, знаючи їх підпорядкування, можна спланувати, можливо чи неможливо, у, враховуючи їх розташування, розміщувати там певні об'єкти інфраструктури або певні промислові об'єкти. Досить складним питанням у цій темі є, як часто ми з вами можемо побачити висновки державної екологічної експертизи на проекти, за, проекти законів, на проекти інвестиційних програм, проекти схем районного планування тощо. Мабуть, експертизи С Т О – це набагато більш просте завдання. Мабуть, екологічна експертиза маленької А З С – це набагато більш е, легко задача, яка вирішується, ніж державна екологічна експертиза, комплексна екологічна експертиза проєкту законодавчого акту. Зараз ми з вами знаходимося у перехідній зоні. Зараз ми з вами працюємо за законом про екологічну експертизу, який ще на сьогодні чинний. Але цей закон про екологічну експертизу має безліч недоліків. Він має безліч моментів, які унеможливлюють його повноцінне виконання. Тому зараз на розгляді у Верховній Раді знаходяться два закони, які вже пройшли перше читання і які вже розглядаються після зауважень президента. Це наше майбутнє, це майбутнє України, яке змінить вже застарілий закон про екологічну експертизу. Це закон про оцінку впливу на довкілля, в якому більш ретельно, більш чітко і більш зрозуміло процедурно розписано основні моменти, які стосуються проведення державної екологічної експертизи, а не просто державної екологічної експертизи, а оцінки впливу на довкілля. Тобто саме оцінка впливу на довкілля як процедура, що передбачає в тому числі підготовку е, оцінки впливу на довкілля, е, передбачає проведення господ... е, громадського обговорення, проведення е, оцінки планованої діяльності. Це документ, який має надати можливість провести експертизу е, проєктів на найбільш слушному рівні.
І ще один закон – закон про екологічну оцінку, стратегічну екологічну оцінку. Саме методика стратегічної екологічної оцінки – це одна із найбільш прийнятних технологій, яка використовується європейською спільнотою. І саме для гармонізації екологічного законодавства мають бути прийняті, може ці, може якісь інші закони, але закони, які нададуть можливість провести екологічну експертизу проєктів на достойному рівні і зробити її ефективною, а не формальною. Дякую.